Кривий Ріг відзначає особливу дату – 81-шу річницю з дня звільнення міста від нацистських загарбників. За блискавично проведену Нікопольсько-Криворізьку операцію у 44-му році війська 22-ї дивізії, бригади, полки та окремі батальйони були удостоєні почесного найменування «Криворізькі», а тисячі солдат і офіцерів були представлені до нагород. Їх подвиг й досі в серцях жителів нашого міста.
Я завжди з повагою ставлюся до кожної людини, яка шанує і береже свою землю. Наше місто визволяли справжні патріоти. Не всі вони були криворіжцями, але вони боролися до останньої краплини крові. Тому не можна забувати про їхній подвиг, не можна забувати про те, кому ми завдячуємо тим, що ми могли жити під мирним небом.
У мене воював батько, брат старший, дядьки. Я сам учасник бойових. Тому все це переварюється дуже-дуже важко. І радісно, і теж грустно.
В урочистому заході взяли участь учасники бойових дій, родини військовослужбовців, представники влади та громадських організацій, почесні громадяни міста.
Шановні земляки, щиро вітаю всіх з 81-ю річницею визволення нашого міста. В місті, на жаль, залишилося близько 2000 ветеранів Другої світової війни. І ми все робимо для того, щоб допомогти їм зараз в ці скрутні часи. Подвиг наших ветеранів надихає і зараз наших воїнів, котрі захищають нашу вітчизну. Тому всіх з визволенням Кривого Рогу.
Підтримка ветеранів Другої світової війни – складова міської соціальної програми. Збережені всі соціальні виплати та адресні допомоги. У цей день традиційно криворіжці несуть квіти до стели героїв, пам'ятного знаку полеглим захисникам України та пам'ятнику на честь бійців, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні АТО ООС. Частина церемонії – запалення факелів пам'яті на честь бойових підрозділів, що звільняли від нацистів Кривий Ріг.
Дата дуже така значима для нашого міста, тому що наше місто пробуло в окупації немалий такий термін. І це дата насамперед визволення міста, і це в наш час важливо такі дати якби пам'ятати.
Мій тато теж він учасник Великої Вітчизняній війни. Він служив з 1936 року і по 1946 рік. І це святе для мене. Кожного року прихожу для того, щоб вшанувати пам'ять і покласти квіти.
Сегодняшний день нам важливый, потому что сегодня идет война, наши бойцы воюют за нашу страну.
Сьогодні дуже важливий день, тому що сьогодні йде війна. Наші бійці воюють за нашу країну. Ми бажаємо, щоб війна закінчилася перемогою для України.
Мы желаем, чтобы быстрее закончилась война.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.